Вітаю вас! Це друге відео, яке буде входити в підкаст «Справжня історія України лише для українців». І це відео знов-таки продовжує тему «Правда і брехня про кріпаків і панів». І зараз ми з вами поговоримо не просто, а про часи Гетьманщини Богдана Хмельницького. І я вам в попередньому відео, ну, як заінтригував, а при Богдані Хмельницькому кріпаки були чи не були? А? Як? Ну, зараз ви узнаєте. Там дійсно цікаво. Цікаво, цікаво. Ну ж пам'ятаєте, повстання Богдана Хмельницького, там Гетьманщина, Великий Гетьман і так далі. Ми не будемо зараз трогати тему, що там Переяславська рада і так далі. Оце ми все забуваємо. І не хочу нагадати, що я дійсно помирає Богдан Хмельницький, Виговський, потім його син, потім період руїни, ви пам'ятаєте, і вважається, що період руїни фактично закінчився вічним міром, коли Річ Посполита і Московське царство поділили неньку Україну між собою. Це ми в сторінці. Нас цікавлять кріпаки і цікавлять пани. Ну що вам скажу? Да, повстання Богдана Хмельницького знищило кріпацтво на теренах України. Знищило. Тому що, ну, саме цікаве те, що Богдан Хмельницький багато разів універсали здавав, щоб панські фільварки не знищували, щоб вони залишали, що ви ж там їх не трогаєте. Ну він сам шляхтич, він бачив, де люди, його ж сам фільварок розорили. <laughs> А так. Але не спрацювало. Знаєте, вже коли пішло, пішло, ой-ой-ой. І тому там виникла така ситуація. Повстання Богдан Хмельницький підняв, і потім, якщо знаєте, там у нього козацтво, таке, о, а грошей нема. Знаєте, от система оподаткування часів Гетьманщини, це яскравий приклад, як робити не треба. Ні, чесно слово. Там було стільки податків, стільки податкових реформ, от коли ви говорите, треба податкова реформа. Я говорю, що, послухай, як ви достала ваша податкова реформа? От там було податкових реформ, ну, невелике, неймовірно які, відміняли одні податки, вводили інші, треті. І бардак, бардак, грошей нема. По великому рахунку, що Гетьманщина програла? Грошей нема. Розумієте, армію треба кормити. А якщо нема грошей, там же були які випадки, от козаки виграють бій, розбивають або поляків, або цих москалів. Ура! А далі нічого не рухається. Чому? Тому що хлопцям не заплатили, хлопці так, а що нам робити? А я не знаю. Розходимось. От така ситуація.
Значить, дивіться, спочатку Богдан Хмельницький вирішив так, не буду селян трогати, хай вони працюють вільні, тим паче, що відбулося? Ну, кріпаків нема, всі вільні хлібороби, незалежні, ура! Але виникла така ситуація, що всі незалежні нічого платити не хочуть, нічого робити не хочуть. Тоді вирішили, давай будемо обкладати податками, точніше митом, тільки іноземних купців. От вони привозять, от ми на їх. Це було б добре, але це повстання знищило повністю міжнародну торгівлю і дуже розорило тобто міста практично занепали, тому що вийшло як? Побили євреїв, євреїв бігли, католиків, і місто, воно було ремісники, торгівля, тепер все зникає. І виявилося, що без католиків і євреїв місто не існує. Ну, щось таке незрозуміле. І тоді якраз почався період дуже занепаду цих міст. Той же Київ, ну, село селом було. Тобто там худобу пасли, там де Хрещатик, не дивився. Ну, жах, просто жах. І ідея пропала. Потім давайте обкладати будемо податками кабаки, потім ще там, хто горілку жене, млини і так далі. Все було. Але ж тут дивіться, яка ситуація. Коли це все затівали, то вирішили так, що так як козаки, це ж самі козаки, вони взагалі податки платити не повинні, вони ж якби служби платять. Ну, козаки довго не думаючи, почали відкривати шинки, самогон гнати, і податки не платять. Млини почали будувати. І вийшло так, якщо, наприклад, селянин, йому треба платити. А якщо, наприклад, козак, говорить, я ж козак, як же буду платити? Не треба. <laughs> Так що знов нема грошей. Потім вирішили, давайте так. Створимо оцю державу, поділимо ділили наступним чином. Є декілька сіл або одне курінь. Потім це все об'єднується в сотню. А потім в полк. Ну а далі вже, як сказати, гетьман. І була така система, що, от дивіться, от є сотня, є ці села, і там так, козаки податки не платять, вони ж слуги. А всі, хто не козаки, оці хай платять податки землі, і за рахунок цих грошей утримують козаки, і відповідно утримується військо, яке сильнюче. Значить, дивіться, яке було правило. Козак був зобов'язаний за власні, ну, щоб ви зрозуміли, козак же ж, як сказати, у нього було господарство, були якісь там статки. І вважалось так, якщо ти козак, будь ласка, в тебе повинно бути одяг за свої гроші. Відповідно, зброя за свої гроші, це обов'язково. Мало того, там худоба мається до коні, не один, а три.
Крім того, якщо це був козак, якщо вибор, у нього були так звані ще підсусідки, або їх ще називали поштальйони. Не дивіться. Це якби помічники. Знов-таки, він повинен їх, так сказати, утримувати. І якщо так виникала ситуація, що треба було вбити, значить козак бере там коні, бере відповідно харчі, там не бере відповідно зброю, оцих от підсусідків поштальйонів і приходить до сотника, щоб йти в бій. А далі система була наступна. Порох і свинець повинен був забезпечувати сотник. О. А от гармати, ну знаєте, що гармати козаків були, це вже повинен забезпечувати пушкарі, яких отримав полковник. Тобто малась на увазі така от трошки хаотична система, але вона так була. І виникає запитання, а де ж брати? Так от якраз і вийшло так, що от є сотник, в нього є там села, і якщо це не козак, от він повинен там або грошима заплатити, або, наприклад, їжу поставити, фураж поставити, ну, знов-таки при необхідності виконати якісь роботи, там фортецю поремонтувати, ще щось. Ну, от така робота була. І знаєте, що було таке саме цікаве? Податківців не було. Ні, я не жартую, чесно було. Тому що була система дуже проста. От є канцелярія сотні, є селяни, і вони позвітувалися. Потім, відповідно, сотня канцелярія там полковнику заплатила, а він уже заплатив казну Гетьманщини. О, це добре. О, клас, а? І податківці. Ой, ой, як добре, ой, як добре. Ні, не було дійсно. Це було б добре. Але от це вже була не просто корупція, це було знущання. Ну дивіться, ситуація дуже проста. Да, от селянин, йому треба заплатити податки. Що він робить? Бере сулійку, бере кільцо ковбаски, йде до писаря, говорить, знаєш що, друг? А запиши мені, що я привіз не один віз вівса, а три. О! Ну, я ж тобі сулієчку, ковбаску. Ну, щоб мені ж то ж. І ви думаєте, що писар робить? Пише три. Далі ще більше. Ну, ви ж розумієте, що відбулося? Корупція була така жахлива, що доходило до того, що от військо, я говорю, військо збирається. Похід. Свинця нема, пороха нема, їжі нема, фуража нема. А вроді би, якби воно все навіть повинно бути. А де? Всі покрали. Тому що нема податківців, нема контролю. Ні, я не жартую, це факт. Боже, що там не було? І грозні укази, і навіть сотників до стовба прив'язували, і нагайкою пороли, все було. Не працює. Оцих писарів ще більше пороли, накази. Ні, не працює.
Нема податківців, нема ладу. Це вам так кажеться, що убереш держслужбовця, буде добре. Корупція. Тому що, виходить, якась це, той же ж Писарчук, ну як він? Він сотник, да, для сотника, ну, все-таки його команда, йому треба якийсь порох, там, свинець, але це його проблема. А Писарчука проблема ковбаску отримати, сулічку випити, і він же не відповідає за це. А так як сотник же не буде кожен раз бігати, контролювати, скільки возів привезли, ну це ж за абсурд. Ну як, ну сотник займається тим, що він за всім контролює. Я думаю, що він буде точно не сотник, а полковник тим паче. І Писарчук це знає. І пише те, що треба. А? Тому ще раз говорю, немає податківців, немає ладу. Це тільки так кажеться, що уберіть держслужбовці корупції, навпаки, якраз корупція виникає. І це, я говорю, це якраз і погубило Гетьманщину. Чому, говорю, період руїни був? Чому був такий хаос, коли там без кінця краю якісь бунти, повстання, бардак. Хаос повний. Тому що получалось, що, ну, от, взагалі вважалось так, що от є, поділили все, є козаки, вони обирають відповідно корінного і отамана, вони ще сотника обирали, полковника, і вони службу несуть. Тим паче, да, в них є господарство, вони от вимуштровуються, потім зброю чистять, ремонтують, тому що зброю це вважалося, вони самі повинні були купувати, утримувати. Це їхня служба. А ті, що не козаки, тих є староста, повіт, як і називали, вони працюють і вони утримують, ну, відповідно, козаче військо. Козаче військо захищає, надійно. Мало того, козакам ще повинні були платню платити, вони ж як не як козаки. Але для цього десь гроші треба взяти, а так як вийшло, що нема податківців, ніхто точно не контролює, ну таке, що не контролює, то нащо ви нам здались? І, звичайно, получалось так, козаки дурили, і козаків дурили, і ці дурили, і всіх дурили, і Писарчук дурив, і сотник дурив. Ви ж розумієте, сотника дурив Писарчук, а сотник дурив полковника, а полковник гетьмана. От ці вони друг друга дурили і в кінці кінців програли Україну. Ха! А так. А як же воно без цього було? Ну, скажімо так. Появилась іще одна така річ, про яку мало хто знає, і яку от, ну, давайте скажемо, як воно було. Мазепу пам'ятаєте? Ну як ж не пам'ятаєте? Ну ви все Мазепу пам'ятаєте з точки оце Петро І, шведи.
Це все не те. Ну, по-перше, скажімо так, Мазепа став гетьманом, тому що дав хабаря. А що таке? Дав хабаря і був такий Самойленко, скинули, в Сибір відправили. І Мазепа став. Але Мазепа зробив, ну, хоч назвіть реформу. Але в дійсності, що він зробив? Він зробив те, що було за часів Річі Посполитої. От як хочете, так і розумієте. Так. Він вернув староство. Дивіться, в свій час, коли Богдан Хмельницький піднімав повстання, все, що він просив, щоб його зробили чигиринським старостою. Ну, така кормушечка. І, можливо, на цьому закінчилося, але так трапилося, що воно розкрутилось. Він говорить, ні, мені Чигиринського мало, давайте більше. А от Мазепа взяв це все, повернув. Тобто фактично повернув те, що було тоді. Цікаво? Та ні, нормально. Зараз трішки поясню, що таке староста. Значить, дивіться, от гетьман ставить керівника і говорить, оце староство, і записує, які села за їм рахуються. І в результаті оцей керівник, якого ставить, повністю контролює ці села, контролює податки і, відповідно, звітується перед гетьманом. Тобто, другими словами, він, скажімо так, от подивився, так, це староство, це староство, о, це теж староство. І це. Ну і відповідно в староство можна включати і села, і містечка, і міста, це. Гетьман, знаєте, це ж гетьман. І як результат, появились гроші. Тому що, як ви розумієте, старости, появились податківці, і вони вже не так, а вже збирали податки. Ні, козаки не платили. Із не козаків. І вже писарюки зникли, сотники зникли, полковники зникли. Ой, вони були незадоволені. Ви думаєте, чому не підтримали Мазепу? Якраз і не підтримали, що дуже багато сотників, полковників були незадоволені. Кормушка зникла. Вони ж то тоді все кормились, а це ж він забрав, тому що ви зрозумієте, коли створюється це староство, все, полковники в стороні, сотники в стороні. Як ж? Як ж? Ми ж тут так! Ах! <laughs> Да, фактично ви скажете, ну що ж, тоді експлуатація, ну да. Тоді вже все, воля закінчилась. Тому, як ви самі розумієте, староство вже, ага, так, скільки у вас тут, скільки в тебе худоби, скільки в тебе землі, а ну давай податки, а ну давай, а ну давай. Все, то, що ти там писарюком за бутилку самогонки вирішив, вже не йде, вже пішло.
Якщо ви мандрували колись Україною і будете мандрувати, то вам дуже багато, перш за все на Чернігівщині, на Сумщині і навіть частково на Полтавщині покажуть церкви, монастирі, навіть якісь будівлі, будуть говорити, це Мазепа побудував. Так. Ну дивіться, у Мазепи появилися гроші, він почав регулярно платити зарплату військовим. Це було диво, але дійсно. Він почав закупляти зброю. У нього появився порох, свинець, тобто реальна армія. Але в нього появилось стільки грошей, що він почав будувати церкви, монастирі, школи, навіть якісь там навчальні заклади. Було. Було! Але ж, як ви розумієте, як же його лаяли всі, що ж він наробив? Волю вольною порушив. Ах, ти проклятий! Так що, по великому рахунку, не він зрадив, а його зрадили. Да, він, скоріш за все, напевно, і хотів зробити, щоб це все знести, що наробили тоді. За часів Богдановщини, за часів зробити, як було при Річ Посполитій. Ну, звичайно, ви самі розумієте, полковники проти, сотники проти і писарчуки тим паче проти. А селяни, ну, як вам сказати, хто любить податки платити? Ну, краще ж було. Хоча теж, ви ж розумієте, була руїна, це ж одні граблять, другі граблять, треті граблять. Було таке. Це ж одна із причин, що дуже тоді багато тих же селян, там де це ж зараз Полтавщина, де зараз Чернігівщина, переселились там, де зараз Луганська, Донецька область. А що переселялись, там було спокійніше. А там творилось що значить? От така ситуація. Але кріпаків точно не було. Що є, то є. Але буде ж третє відео про Російську імперію, про русських поміщиків і про українських кріпаків. І як же над ними знущались. Так що подивитесь третє відео. А поки що дякую за увагу. Та не забудьте підписатись на підкаст «Справжня історія України». Ну і все найкраще.